Привіт! Мене звати Оксана Грицай. Я співпрацюю з турецькою компанією «Ерсаг», яка є виробником екологічної продукції. В компанії я вже майже рік. За 2 місяці я закрила статус лідера. Лідер – це 33% знижки на ось цей весь товар. Я маю можливість купувати товар майже безкоштовно. Сьогодні я маю успішну міжнародну команду, яка працює в Сполучених Штатах Америки, в Польщі, в Чехії, в багатьох областях України. Мої партнери з задоволенням користуємося цією унікальною продукцією. Я маю хороші результати по здоров'ю завдяки харчовим добавкам і ось цим чудовим продуктам. Сьогодні я запрошую всіх приєднатися до нас для того, щоб наша планета стала чистіша. Давайте залишимо нашим дітям чисту планету. Ерсаг – раннє здоров'я!